Українців почнуть відсилати з Європи в Україну чи навпаки залишать в Європі надовго. Отже, давайте розберемо, бо сьогодні вийшов суперзаконопроект. Рада ЄС проголосила сьогодні офіційно: всім українцям до 4 березня 2027 року буде продовжено прихисток. Абсолютно всім без виключення. Ну, я вас вітаю або там не вітаю, у кого які емоції, не знаю. А давайте розберемо взагалі, чи залишать українців далі, чи не залишать в Європі взагалі, чи будуть відправляти в Україну. Відправляйте це відео, це буде корисно взагалі всім українцям, особливо які в Європі. Отже, давайте подивимося, що відбувається в Європі. У них нереальна криза робочого класу. От і плюси, і мінуси зараз розберемо. І в той же момент народжуваність там у німців, взагалі у всіх європейців дуже мала. Того вони і оце беруть емігрантів. Друга штука: українці в цей момент, ну, це дійсно вже іммігранти високого класу. Тобто всі розуміють, що смишльоні, гарні, ну, перепрошую, але колір шкіри, ця вся історія, звісно, це дуже підтримується. І, звісно, вони хочуть, щоб нас як можна більше було. Тобто Європа до останнього, поняли, будуть триматися і не відпускати українців в Україну. Можете бути спокійні, до 27-го року ваші всі виплати будуть на місці, вас будуть утримати, все окей, вам ще дають шанс там влаштуватися на роботу і так далі. Отакі новини, отак підсумували. Які у вас реакції, я не знаю, пишіть в коментарях, мені цікаво почитати. Розповсюджуйте, щоб люди бачили інформацію, бо я дивлюсь там оці російські фейки: всіх українців виганять з Європи, з Євросоюзу, пакуйте чемодани, постоянно, поняли? Оце от. Коротше, хочеться, щоб таких новин, як я розказую, чогось мало хто про них розказує, або хто розказує, у них відоси не залітають. Ну, беру удар на себя, так сказати. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Отакі новини. Па-па.